Зелене світло новим ідеям, чи варто натиснути на гальма? Над таким питанням думають івано-франківці, що мешкають на Довженка 7Б. Уже не молода та все ще ініціативна їхня сусідка вирішила обладнати у дворі куток відпочинку для підлітків. Чи має вона на це право? Дивіться у наступному матеріалі.
Ось такий не дуже охайний закуток до вподоби тутешнім підліткам. Саме тут вони проводять більшість вільного часу. Проте інколи погода може зашкодити, а інколи місцеві крадії.
Ми скільки робили лавочки, нам хтось їх розвалював, і треба щось зробити толкове, щоб уже їх не валили. Та, і від дощу десь скритись, бо завжди, поки добіжимо додому, намокнемо сильно. Прибирали тут багато ЖЕК, привезли сюди з іншого двора, обрубали дерева і привезли все сюди, тут от по пристінку. І ми ці самотужки все винесли.
У цьому куточку любителька спілкування з дітьми Лариса Задорожна вирішила зробити кілька лавок та звести дах над головою. Бо серед сміття, каже ініціаторка, підлітки рости не можуть.
Я була ж маленькою теж. Слухайте, коли ми були дітьми, я не плачу за радянську владу, але ми мали дворець піонерів. Ми мали піонерські ці табори. Ну і взагалі у дворі ми також спілкувалися, але ну, такого гадюшника, як тут, не було.
Матеріально обіцяв син допомогти, що має власний бізнес, та грошей, як виявилось, замало. Працівники ЖЕО номер 3 перерахували, що необхідно. Заява до міського голови, звідки дозвіл на забудову, а ще креслення, виготовлене фірмою, що має на це ліцензію, і погодження з місцевими архітекторами.
Значить, після цього вона збирається, йде в міськвиконком з цими документами. Крім того, вона ще може подати заяву, якщо в ЖЕК, то має бути обов'язково згода всіх мешканців. Якщо згоди мешканців не дають, вона має право звернутися сама, але може бути громадські слухання. Ми це надамо їй все в письмовому вигляді на її заяву.
Крім того, каже Ольга Фурів, ця територія приватизована і дати дозвіл на спорудження якихось об'єктів не можна. Та й не всі мешканці будинку схвально відгукуються на таку ідею.
П'ють ті дітиська. Пиво он збирала нині бутилки, не прибиральниця, а жінка якась тут ходить з гуртожитка, що збирає. То що ви думаєте, куруть, п'ють, а ще як поставить щось, то ще й тут ті бомжі будуть.
Таким словам пані Лариса дивується, мовляв, біда як схоче, то і на гладкій дорозі здибає.
Якщо діти можуть щось нашкодити, їх треба або клітку для них зробити, бо вони, якщо вони хочуть, вони серед сміття тут можуть підірвати, спалити все, що завгодно. Або взагалі закрити їх вдома і не випускати, заборонити їх випускати з дому.